Отже, Олег Шарп написав цікаві подробиці про гучні затримання НАБУ. Тут багато цікавих фактів, які, як стверджує автор, отримані з класичного OSINT, а також з довгої бесіди зі співробітником середньої ланки National Foreign Affairs Training Center. А це інституція, яка є складовою частиною Держдепу і яка, серед іншого, готує для Держдепу аналітичні доповіді стосовно окремих країн. Тобто це такий собі західний погляд на події в Україні. Але, крім того, в тексті багато припущень автора, так що майте на увазі, що всю інформацію треба сприймати дуже критично і з холодною головою, незалежно хто і що вам говорить. Завжди. А тепер слухайте і дивуйтеся. Почалося усе це діло з Міндічем і так далі з сигналів зі США. Минулого року еф бе ер виявило злочинне угрупування на території США, яке в рамках відмивання коштів контрабандним в основному шляхом переправляло гроші в Україну. Пачки новеньких американських доларів у банківських упаковках зі штрих-кодами і позначками банків Атланти, Канзас-Сіті, Міннеаполіса у шаленій кількості. Це угрупування, до якого входило кілька громадян США, двоє натуралізованих московитів і один українець, було взято під ковпак для того, щоб відслідкувати весь шлях цих грошей. Під підозру потрапили і посольство України у США, в силу того, що такі суми могли відправлятися в Україну або дипломатичною поштою, або за участю одного з наших банків, який має ліцензію на закупівлю готівки. Наскільки відомо, ці підозри наче не підтвердилися, але підтвердилася версія задіяння в цих схемах представника Russian Agency у Штатах та колишнього українського депутата, а нині російського сенатора Деркача. Проте задіяння нашого посольства у транзиті грошей до України не зникло з аженди згаданих корупціонерів. І, як ми чуємо на плівках, вони планували здійснити вплив на Зеленського з метою призначення на пост посла у США того самого Галущенка. У цьому контексті нагадаю, що представник еф бе ер постійно працює у НАБУ і у рамках міжвідомчого меморандуму, підписаного ще президентом Порошенком в п'ятнадцятому році. Він має там власний кабінет в будівлі НАБУ і постійно в курсі всіх розслідувань. Після приходу адміністрації Трампа була коротка технічна перерва, проте після візиту директора НАБУ до США та його зустрічі з першим заступником директора еф бе ер документ було перепідписано. В рамках цього меморандуму здійснюється оперативна взаємодія між НАБУ та еф бе ер у справах, що стосуються топ-корупції. Так, українській стороні передали напрацювання стосовно широкомасштабної сітки корупційних схем серед найближчого оточення Зеленського. Після того, як відбулася чергова планова ротація американського представника, до Києва прибув новий офіцер еф бе ер, і його перша робоча зустріч з детективами була саме за кейсом Міндіча. Головною умовою цієї зустрічі було те, щоби про цей кейс не знав сам Зеленський.
Що сам Зеленський? Зеленський, кажуть, просто сказився, коли тільки в травні цього року дізнався про це. Чи від того, що його найвеличнішого не ввели в курс справи, чи від того, що під ударом його близьке оточення, Шефір, Миндич, невідомо. Замість того, щоб вивести своїх поплічників на чисту воду, Зеленський пішов найтупішим шляхом. Він замовив НАБУ і САП підконтрольній собі ес бе у і спробував в законодавчий спосіб поставити їх під контроль Генпрокуратурі. Що з цього вийшло, ви пам'ятаєте. Чому основні арешти та обшуки відбулися саме зараз, а не влітку? Кажуть, що влітку ще не було матеріалів стосовно російського сліду у цій справі. Докази з американського боку прийшли тільки за тиждень до відомих всім подій. Як вдалося втекти Міндічу та Цукерману – це загадка. Шарп пише, що після того, як правоохоронні органи знаходять сигнали про злочинні дії, оперативні підрозділи відкривають справу оперативної перевірки, коли знаходяться докази, матеріали, отримують від антикорупційної прокуратури дозвіл на прослуховування, зовнішнє спостереження, люстрацію електронного листування тощо. Як правило, за тиждень до обшуків і арештів встановлюють цілодобове зовнішнє спостереження. Також відправляють листа на Держприкордонслужбу з вимогою певну особу не випускати за межі країни під будь-яким приводом дочекатися детектива НАБУ, який вже на місці має оголосити фігуранту про підозру. Чому все це не було зроблено, незрозуміло, або халатність НАБУ, або елементарна зрада. Не менший подив викликає, пише Шарп, і запровадження санкцій проти Міндіча та Цукермана як проти громадян Ізраїлю. Є припущення, що таким чином Зеленський унеможливлює екстрадицію цих персонажів до України, бо немає договору між Києвом та Єрусалимом. Але це подвійна дурість, бо такий договір є між Ізраїлем та США. І як фігуранти справ про корупцію у США, ці двоє можуть бути перенаправлені до еф бе ер, де почнуть здавати всіх і вся. Можливо, президент опинився в позиції вимушеного цугцвангу і вибрав найкращий варіант серед найгірших. Але хто йому лікар? Чи дійсно це є атака на президента воюючої країни з боку Заходу? Шарп каже, так, це є продумана атака Заходу на президента воюючої країни. І можливою вона стала тоді, коли наголос на воюючій країні перестав бути для донорів вирішальним. Логіка проста. Ми ледь збираємо кошти з наших платників податків для допомоги Україні, а в Україні оточення президента витрачає ці кошти на золоті унітази і будівництво власних маєтків? Чи, може, Зеленський про це не знав? Ну тоді йому гріш ціна як президентові. Якщо його водили за ніс найближчі друзі та призначені ним особисто посадові особи, хоча, виходячи з того, що він намагався поставити під свій контроль НАБУ і САП, виглядає, що він все міг знати.
От настав час, коли об'єднаний Захід почав схилятися до того, щоби замінити президента воюючої країни, як максимум, або ж не допустити його до майбутніх виборів, як мінімум. І якщо стосовно другої позиції вже сформувалася чітка єдність, то стосовно першої йдуть дискусії. В основному вони стосуються того, як це зробити, не порушуючи українських законів. Найбільш ймовірним бачиться заява добровільної відставки президента. До цього його можуть спонукати дві речі – подальший тиск корупційними справами проти найближчого оточення, наприклад, Єрмак ще на черзі, в поєднанні з гарантіями особистої безпеки, так званий білий парашут. Можна, правда, сказати, що це може деморалізувати військо, може настати вакуум влади тощо. Але з іншого боку, військо набагато більше деморалізовує читання оприлюднених зараз фактів корупції, а не зміщення того, хто своїми діями або відсутністю дій це допустив. Що стосується можливого вакууму влади, то його можна уникнути. Технічний прецедент цього ми мали на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Управління військом від цього не постраждає, головнокомандувач не верховний, а простий, залишиться на місці і буде виконувати свою роботу. Але буде вирішене основне питання. Західні донори отримують певні гарантії щодо нерозкрадання своєї допомоги, як військової, так і фінансової. Які наслідки скандалу для України? Невтішні. Доповідь Єврокомісії щодо виконання Україною умов вступу до Є С, незважаючи на велику кількість заяв про вражаючий прогрес, показує дуже серйозну точку напруженості у відносинах євроструктур і української влади. У доповіді йдеться про, цитата, «зростаючий тиск з боку державних інститутів», кінець цитати, на антикорупційні установи та організації громадянського суспільства, зокрема через кримінальні розслідування. Окремо згадується як проблемні сфери судова реформа і критикується політизованість посади генпрокурора, який зараз, по суті, є головним караючим мечем влади, у тому числі й щодо антикорупціонерів. На Банковій розраховували, що після втрати влади Демпартією Вашингтон не впишеться за її клієнтелу, а Європа, як завжди, не зважиться відкрито виступити проти Зеленського. Спочатку розрахунок виправдався частково, Трамп справді промовчав, а от Європа, на що не очікував Київ, вирішила в жорсткій формі підтримати колишніх підопічних Демпартії США, фактично перехопивши над ними управління і зажадавши від Зеленського не намагатися взяти їх під контроль, погрожуючи припиненням фінансування. Останній корупційний скандал став рушійною бомбою для відносин Зеленського та Європи з потенційно дуже серйозними наслідками. Тому на тлі реальної загрози особисто для себе Зеленський намагається продовжувати політику «я до цього не причетний, я підтримую боротьбу з корупцією, уряд співпрацює з НАБУ».
Проте це йому навряд чи допоможе, швидше лише посилить недовіру йому особисто. По-перше, на Заході вважають вкрай сумнівним припущення, що найближчий соратник Миндич міг провертати такі грандіозні схеми без відома президента. По-друге, очевидно, що мета нинішніх дій НАБУ і антизеленської коаліції не Галущенко і не Миндич. Удар наноситься особисто по Зеленському з метою його примусу відмовитись від репресивного контролю над парламентом і урядом. Або ж, якщо Зеленський не захоче відмовлятися від корупційно-примусової моделі управління, усунути його від влади. В цьому сенсі наступного удару завдано буде по Умерову, Єрмаку і деяких міністрах, на яких корупційного компромату теж достатньо. Єдине, у що я не вірю, пише Олег Шарп, так це у створення уряду народної єдності. Чомусь ми уявляємо собі, що він складатиметься переважно з членів команди Порошенка. А ви спитали в Юлі чи в Разумкова? А у колишніх регіоналів, які зараз співпрацюють з Зеленським, ці питання якось не приходять в голову, а між тим вище названі сили формально претендуватимуть в цьому уряді на свої посади і свої інтереси. Лебідь, рак і щука – от що може статися з таким урядом. Йдемо далі. Кого наші західні донори бачать в якості наступників діючої влади? Чи то в результаті виборів, чи то в результаті вимушеної відставки нинішніх очільників? Відповім конкретно, каже Шарп, і посил буде дуже простий. Захід почав атаку на Зе, Зе почав атаку на Залужного. Справа у тому, що, за словами куратора України з Ен Еф ей ті сі, в якості наступників нинішньої влади США бачать чотири можливих центри політичного тяжіння. Перший – це військово-політичне коло, яке формуватиметься навколо Залужного. Природно, з існуючих політичних сил, яка тяжітиме до цього центру, американці бачать Порошенка. У парламент умовна партія Залужного і Порошенка повинні йти окремо одна від одної, бо їх передчасне об'єднання може потягнути вниз кожну з них. Далі прозахідна коаліція, професійний уряд, приблизно однакова політична програма. Ви скажете, в Залужного немає партії. Не робіть вигляд, що не знаєте законодавства. Залужний не може створювати зараз партію, не може вести публічні розмови про політику нашої влади чи її перспективи. І не може піти з посади посла заради фальшстарту своєї політичної кар'єри. У всьому свій час, але по інформації співробітників нашого посольства в Британії, все це у процесі формування. І програма, і команда. Ще трохи про Залужного. Багато хто ставить йому в провину те, що він кинув своїх бійців і комісувався у той час, коли тисячі інших військовослужбовців не можуть цього зробити, навіть маючи важкі поранення і інші проблеми зі здоров'ям. І це правда.
Зі сторони це виглядає не дуже. Але на той час в генерала Залужного, кажуть, був непростий вибір. Або залишитися в війську на низовій посаді і працювати з тими, з ким він не сходиться в поглядах, або ж піти на державну посаду з перспективою створення свого центру політичного тяжіння. З подачі та на прохання британців він обрав друге. Посада посла в такій країні, як Британія, це не тільки неоцінимий політичний досвід, але й можливість своїм авторитетом впливати на рішення західних партнерів стосовно масштабів допомоги Україні. Плюс генерал публікує в світовій пресі багато статей, які характеризують його не тільки як грамотного військового, але й як відданого державника. Що стосується докорів йому щодо невдалого контрнаступу, просто послухайте інтерв'ю Наєва. Там все непогано пояснено. Другою силою, навколо якої формуватиметься нова політична реальність, вестерни бачать виключно військових – Білецький та інші. Їх природніми союзниками вважають усі партії правого штибу на чолі зі «Свободою». Третім центром тяжіння може стати конгломерація ліваків, які поєднують в собі проросійські та компромісно-поразницькі настрої. Природнім партнером такої сили бачаться прибічники Тимошенко. І нарешті четвертою силою намагатимуться стати ті, хто зараз входить до лав зелених. Звісно, вони зроблять ребрендинг партії, покличуть свої лідери Разумкова, але Зеленського серед них вже не буде. Дивлячись на можливі перспективи, Захід надає перевагу першому варіанту, а тому підтримка генерала продовжиться як у ЗМІ, так і на політичному рівні. Наприклад, американська преса зараз, якщо згадує Залужного, то пише і те, що генерал має найбільші шанси стати наступним президентом України. Отак. Таким чином, не тільки в Україні, але й на Заході сформувалася свого роду антизеленська коаліція в складі антикорупційних структур, західних донорів і політиків, наближених до Порошенка. Саме тому, не маючи змоги впливати на Еф Бе Ер і західних донорів, отримавши ганебну поразку в спробі знищити незалежність антикорупційних структур, влада Зеленського наразі робить те, що робить у незрозумілих чи програшних для себе ситуаціях – атакує Порошенка і Залужного. В будь-якій незрозумілій ситуації обсираємо Порошенка і Залужного. Така стратегія. І якщо стосовно першого вона це робить в режимі нон-стоп, то стосовно другого – по ситуації. А ситуація для Зеленського може погіршитися, якщо ще більше загостряться проблеми на фронті. Тому багато хто із західних аналітиків вважає, що спроби за будь-яку ціну утримати Покровськ, Мирноград викликані в тому числі небажанням Зеленського допустити, щоби новина про падіння міст накладалася на скандал зі справою Міндіча. Спірна теза, каже Шарп, не я її автор.
Не на часі, не знав, підставили, треба потерпіти. Знаєте що? У той час, як пенсіонери і бібліотекарі віддають останні двадцять гривень на збори для війська, найближче оточення президента воюючої країни, яка іронія, тупо краде й мародерить. І при цьому відверто насміхається над усіма. А вже ж давайте терпіти. Але терпіння Заходу, здається, урвалося раніше нашого.